Військові гинуть не лише на полі бою. Нещодавно у Львові чоловік смертельно поранив ножем військовослужбовця ТЦК під час перевірки документів. Гинуть бійці під час дорожніх аварій, на полігонах через приліт ракети, раптово від хвороби чи після поранень, отриманих раніше. Формально всі ці люди – військовослужбовці, але з погляду законодавства їхні смерті можуть бути кваліфіковані по-різному. Саме від формулювання в документах залежить, яку допомогу отримає родина. Ключову роль у цьому процесі відіграє ВЛК. Вона вивчає обставини смерті, матеріали службового розслідування і визначає, чи пов'язана загибель із захистом батьківщини, виконанням обов'язків військової служби або ж лише з перебуванням на службі. На практиці це означає, що сім'ї можуть отримати від 15 мільйонів гривень до 1,5 мільйона, а в окремих випадках не отримати нічого. Причому за схожих обставин різні родини можуть отримати різні суми через одне слово у висновку комісії. Здебільшого 15 мільйонів гривень отримують родини, якщо у висновку ВЛК прямо вказано, що загибель бійця пов'язана із захистом батьківщини або бойовими діями. Сім'ї бійців, смерть чи загибель яких настала не прямо на полі бою, але під час виконання службових обов'язків, можуть отримати 2,2 мільйона гривень. Сюди можна віднести, приміром, загибель від необережного поводження зі зброєю. Найменшу виплату у 1,5 мільйона отримують у випадках, коли смерть настала в період служби, але не через бойові дії або пряме виконання обов'язків. Як приклад, якщо це була бійка зі смертельним травмуванням. Про те, як саме працює система державних виплат у випадках, коли військові гинуть не на фронті, чому законодавство тут суперечливе та на що може претендувати родина загиблого у Львові військовослужбовця ТЦК, читайте у тексті на нашому сайті.